На учасниць чекало багато випробувань: представлення, презентація національних костюмів свого краю і віршована розповідь про нього, спортивно-танцювальний вихід, а також шоу талантів, в якому учасниці повинні були показати себе якнайкраще. До цього конкурсу чернівчанка Марія Ковтун готувалася ретельно. Саме тому, впевнена дівчина, вона і виборола перемогу.
У мене неймовірні емоції, я навіть не знаю, що сказати. У мене просто тільки позитивні емоції. Найбільше мене підтримувала мама, якій я дуже вдячна за недоспані ночі. Вона мені надихала та допомагала за кулісами.
Своїй перемозі радіє і дев'ятирічна Дар'я Волосова з Луганська. Вона разом із сім'єю переїхала до Чернівців рік тому. На конкурсі дівчинка здобула перемогу в номінації «Юна леді України».
Готувалась, працювала з хореографами, запам'ятовувала всі рухи, танці. Я дуже рада, що виграла цю номінацію.
Оцінювало красунь зіркове журі. Кажуть, визначити переможниць було нелегко.
Дуже важко, ви не уявляєте. У мене такі 5, 5, 5, 5 з плюсом, 5 з трьома плюсами і ні однієї четвірки. Це неймовірно тяжка справа вибрати, хто найкраще, тому що вони всі стараються, вони всі супер. І взагалі наше майбутнє в наших дітях, а вони дуже талановиті.
Найбільше за учасниць переживала організаторка конкурсу «Міні-світ краси України 2015», а також власниця модельного агентства «Step by Step» Ірина Агаларова. Вона розповідає, хоч це вже 10-й ювілейний конкурс, та влаштувати це свято було непросто, як і в попередні роки.
Дуже важко було організувати приїзд дівчат, особливо зі східних регіонів. Ми до останньої хвилини переживали, чи доїде Донецьк, чи доїде Луганськ. Але, слава Богу, все вдалося. Сьогодні діти щасливі. І я думаю, що, незважаючи на ситуацію в країні, діти в цьому не винні. Вони повинні відчувати себе дітьми, вони повинні мати свято і продовжувати життя таке, яке було в них до цієї ситуації.
Кожна з учасниць отримала перемогу в номінації, корону, стрічку, диплом, а також подарунки від партнерів свята. Привітати учасниць та гостей проекту приїхали українські зірки, фіналісти шоу «Голос країни. Діти», співачка Тоня Матвієнко і учасниця Євробачення 2010 Альоша. Зібрані кошти з продажу квитків організатори передадуть на лікування онкохворих дітей Буковини. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.